Доброго ранку, мої любі, прекрасного дня. Уже сьогодні 5 червня, і це значить, що ми стартуємо. Всі мої дорогі, хто ще не приєднався, доєднуйтесь. Якщо навіть у вас немає діток, та ви хочете розібратися з собою, відносини з собою, з іншими, також мій курс «7 кроків до здоров'я твоєї дитини» вам підійде. Тому що там дуже багато основ, які потрібні для нормального життя. Що це? Це психологія. Ці наші трикутники, жертви, агресори, рятівники, все це там буде. Буде про самооцінку, буде про кордони. 21 день ми будемо працювати з собою, з своїми станами. Один день лекція, один день практика. Будь-якій людині хватить часу, щоб це зробити, тому що будуть невеликі лекції, але дуже з вижимкою всіх знань, які я пройшла за всі <laughs> свої величезну кількість курсів, навчань. Там все буде. Буде про психосоматику, причини захворювань, як робити профілактику. З аюрведи будуть режим дня і харчування, як правильно це робити, які є нюанси в харчуванні в сезонах і дуже багато іншого. Що ще буде? Буде бонуси тим, хто будуть найбільше, найактивніше. Будуть рецепти з корисних десертів, тому що я автор бренду корисних десертів «Природна енергія», і в мене є такі смачненькі штуки, які ви можете приготувати своїй дитинці, яка, наприклад, не може вживати щось через алергію чи ще щось. Але якщо це у вас є, не дай Бог, так, то це також можна вирішити, бо я вирішила це у себе, у своєї дитини, у своїх клієнтів. І при бажанні, якщо ви захочете, ви також вирішите. Тому, любі мої, приєднуйтесь. 750 гривень – це не про цінність цього курсу, це про те, що, як вам сказати, це про те, що більше людей це пройшло. Це про те, що це мій перший курс, тому на це також я даю скидку. І також дуже гарний бонус тим, хто захоче глибше розібратися, якщо особливо є якісь захворювання, то буде скидка, дуже гарні умови на консультацію. Тому люблю, цілую, обнімаю, ваша Дар'я, психосоматолог. Приєднуйтесь, пишіть в Дірект слово в будь-якій соцсеті моїй, так, я везде. <laughs> Курс, і я вас доєднаю, і будемо працювати плідно.